Крок 2. Як зробити покупку в іноземному інтернет-магазині? Обери інтернет-магазин і зареєструйся в ньому. Для зручності перейди у веб-кабінет Meest Shopping, у розділ "Адреси" і обери "Адреси Meest". Знайди країну, в якій купуватимеш, та скопіюй необхідні дані. Вкажи своє ім'я з ID-номером, прізвище, додай свою електронну адресу і придумай пароль. Зареєструвавшись, обери товари, які хочеш придбати, та додай їх у кошик. При оформленні замовлення повернись у розділ "Адреси", "Адреси Meest" та скопіюй усі дані. Додай ім'я з ID-номером, прізвище, номер телефону та адресу складу у країні покупки. Заповнивши усі дані, оплати покупку. Після передачі онлайн-магазином твого замовлення у службу доставки на електронну адресу прийде трек-номер від інтернет-магазину, який потрібно зареєструвати у веб-кабінеті Meest Shopping. Важливо! Для товарів з інтернет-магазинів Іспанії та Португалії потрібно зареєструвати номер замовлення. Він формується після оплати замовлення та доступний на твоїй електронній адресі.